Від творців «1 мільярд дерев», «Готуймося до шашликів у травні» та «Всі корупціонери покинули Україну». В Офісі президента заявили, що Україна могла би отримувати доходи від арештованих активів у сумі 15 мільярдів доларів. Як рахували ці генії математики, невідомо, але згідно з оприлюдненими даними міжнародним депозитарієм Євроклір у жовтні, всі заарештовані російські активи принесли майже 3 мільярди євро прибутку з моменту їх заморожування в березні 2022 року і до третього кварталу 2023 року, а це більше ніж за рік. Але на Банковій вважають чомусь, що сума повинна бути в 5 разів більша за рік. Про це заявив аж сам заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма. Передає це Інтерфакс. Перше завдання, каже він, це отримання не самих активів, а отримання доходів від заморожених російських активів. Тому що самі доходи за сьогоднішнього рівня відсоткових ставок у світі можуть сягати 15 мільярдів щорічно. Сказав він на науково-практичній міжнародній конференції у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. І якщо хтось на Заході не розуміє, звідки ж взяти 15 мільярдів, якщо є тільки 3, а навіть менше, то вони повинні дізнатися про геніальний досвід Шурми, наприклад, от в Україні. Тому що саме завдяки, наприклад, Шурмі Україна платила сонячним станціям брата Шурми за електроенергію в окупації. І нічого, що та електроенергія, яку виробляли сонячні електростанції там в окупації, найімовірніше не могла потрапити в український ринок і не могла бути продана там. А дані про обсяги виробленої електрики, передані представниками станцій для оплати, в принципі неможливо перевірити через відсутність дистанційного зв'язку з обладнанням. Про це писали журналісти Бігус.Інфо, наприклад. Попри всі ці складнощі, родич Шурми багато місяців отримував гроші за неіснуючу електроенергію, бо треба вміти організувати роботу правильно. Так. От таким варіантом, очевидно, можна і про 15 мільярдів доларів на рік говорити. Але не для України, а для людей, близьких до Шурми. Аплодуємо! Від каналу «Самий сік». Як ви розумієте, текст написаний з певним політичним сарказмом.